За чистотою довкілля в нашій громаді слідкують не тільки дорослі, а й навіть діти. В рамках акції «За чисте довкілля» маленькі екологи закладу дошкільної освіти номер 3 разом зі своїми вихователями прибирали територію свого садочка. Озброївшись необхідним інвентарем, старші дітки висаджували квіти на алеї пам'яті, обкопували дерева. Діти середньої групи громадили опале листя із-під калинки, поміщали на тачечка та везли до сміттєвого бака.
Дитсадочок «Сонечко» та батьківська наша спільнота приєдналися до акції «За чисте довкілля». І сьогодні дітки старшої групи вирішили посадити живі квіти на алеї пам'яті.
До акції долучилися і учні ліцею номер 2. Вони об'єдналися в невеликих групах та вирушили прибирати на території школи. Завдяки їх зусиллям було зібране все сміття та опале листя. Своєю активністю та зацікавленістю у чистоті вони продемонстрували приклад власної відповідальності та гордості за свою школу.
У нас проходить акція «За чисте довкілля». Ми прибираємо територію нашого закладу, щоб тут було чисто та доглянуто.
Ми дуже любимо свою школу, ми завжди підтримуємо чистоту та порядок в неї, так само як в класах, так само як і на дворі.
Всім людям приємно, коли чисто довкола нас. І ось тому ми наводимо лад навколо школи.
Таким чином, учні закладів освіти Подільської громади виявили свою підтримку громаді та показали, що кожен може зробити свій внесок у поліпшення місцевого оточення. Тож і ми сподіваємось, що такі ініціативи стануть традиційними у нашій громаді, і їх підтримає ще більша кількість дітей та дорослих, котрі люблять своє рідне місто і хочуть його бачити чистим, охайним і неповторно привабливим. Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.